Втягувалась у робочий режим, переглядала потенційних новачків та проводила загальну фізичну підготовку. Так охарактеризував перший тренувальний збір на заміській базі керманич металургу Сергій Зайцев. З огляду на серйозні проблеми, які чекають на запоріжців у чемпіонаті, головний тренер команди залишився задоволеним самовіддачою підопічних. Зараз у нас був дуже важкий збір. Перший фактично из футболистов ніхто не любить, тому как йде робота в основному в ФП, потім перший збор двінадцяти днів. Сказати, сьогодні завершаємо двосторонньою игрой. В принципі, пройшло все в робочій обстановці. Були двохразові заняття, був вділено на підготовку по физике по по В основному займалися моє аеробіка, тренажерка біговою роботою вечором з м'ячами. Щодо нових облич у команді, то вболівальники обов'язково їх побачать у весняній частині чемпіонату. Тім їхні імена і досі не розголошуються. Ігроки є, бы з ними не заключили контракт. Надеюсь, що до від'їзду в Турцию уже новички уже в команді появятся, але вже поїдемо в суженном кадрі. То есть вже поїдуть 25 футболистов, які уже будуть готуватися именно к чемпіонату. Надеемся, що уже після турецького збору вже будуть костяк команди, які будуть непосредственно готуватися к первой игре чемпіонату. У Туреччину запоріжці вилітають 18 січня. Там металург проведе 4-5 контрольних матчів. По спарінгам в основному граємо з командами вищої ліги. Перша гра у нас болгарами. Після цього граємо інтербаку, граємо з російською прем'єр-лігою. Запланировано чотири спарінги. Ну ще в планах п'ятий. Ну, можна вирішувати за чотири спарінги. Загалом у штабі команди оптимізму не втрачають. Металург залишається клубом прем'єр-ліги. Тож грати лише на перемогу у кожному з 12 матчів, що залишились, головна мета, яку поставило керівництво перед командою.